Яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько під дверима. Притча про дерево фігове показує час другого пришестя Ісуса. Що символізує дерево фігове? І сказав винареві: «Оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговім дереві, але не знаходжу. Зрубай його, на що й землю марнує воно». Дерево фігове символізує Ізраїль, де Ісус протягом трьох років шукав плоди. Через притчу про дерево фігове Бог показав загибель і відновлення Ізраїля та час другого пришестя Ісуса. А коли ви побачите Єрусалим, військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилося спустошення. Згідно з пророцтвом Ісуса «Зрубай його», Ізраїль завоювала Римська імперія в сімдесятому році нашої ери. І заберуть до неволі поміж усі народи. Після цього країна Ізраїль блукала і волочилася по всьому світу протягом тисячі дев'ятисот років. Згідно з пророцтвом про відновлення фігового дерева, Ізраїль знову відтворив свою країну.
זכותו הטבעית של העם היהודי להיות כמו כל עם ועם.
Декларація незалежності Ізраїлю була сигналом про другий прихід Христа. Від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпукується і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько під дверима. Згідно з пророцтвом про фігове дерево, Ісус другого пришестя благовіствував Євангеліє Небесне тисяча дев'ятсот сорок восьмого року після здобуття незалежності Ізраїлем. Прийнявши Христа другого пришестя, бажаємо отримати спасіння.